Криміналітет у підмогу. Для посилення російської армії на тимчасово окупованій території Донеччини прибуло підкріплення із п'ятисот відмобілізованих злочинців. Командирами цих підрозділів призначили офіцерів із числа колишніх правоохоронців ер еф. А у всіх таких вояк забирають мобільні телефони, зазначають у Генеральному штабі Збройних сил України. Окупанти продовжують атакувати нашу державу, нанесли вісім ракетних та п'ятнадцять авіаційних ударів, здійснили понад сімдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню за добу. Від ворожого вогню постраждали об'єкти та цивільне населення більш ніж двадцяти п'яти населених пунктів. Серед інших – Новомихайлівка, Залізничне, Спірне, Давидів Брід, Благодатівка і Мирне. Удари по Харкову, Запоріжжю, Миколаєву та Нікополю нападники роблять виключно з метою знищення цивільних помешкань та критичної інфраструктури міст. Наші захисники відбили атаки в районах населених пунктів Виїмка, Красне, Бахмут, Майорськ, Веселе, Побєда, Невельське, Кам'янка та Тернові Поди. Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала двадцять три удари. Уразили опорний пункт, п'ятнадцять районів зосередження озброєння та військової техніки, а також сім зенітних ракетних комплексів противника.
Наші підрозділи протиповітряної оборони на різних напрямках збили понад двадцять Б П Л А ворога. Серед них п'ять «Орлан-десять», п'ятнадцять «Шахід сто тридцять шість» та один «Мохаджер-шість». Ракетні війська і артилерія за минулу добу уразили п'ять районів зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, п'ять позицій П П О, два засоби артилерії, склад боєприпасів та переправу.